Чи почали ніжинці більше шукати україномовного контенту? Спитаймо в них.
Я думаю, що так. Раніше я справді дивилася лише в російській озвучці, більше якось і дивилася російськомовних і блогерів, і тому подібне. А зараз якось так. Уже мені більше подобається Україна, <laughs> українська мова, український контент.
Все, що там, наприклад, соцмережі, то все стараюсь дивитися українською мовою. Тобто все там, ну, TikTok той саме, все, що російською мовою, я стараюсь перелистувати. Тобто дивлюсь, виклю... стараюсь дивитися виключно українською мовою, на що налаштовую так само і свою дитину.
Я здебільшого меломан, тому відмовився від всілякої російськомовної музики, але це був процес поступовий, а не радикальний. Ну, зараз уже її майже нема, а якщо і є, то це україномовні групи.
Так, е, шукаю завжди, тому що завжди спілкуюся українською мовою, це мені подобається, тому що це наша мова.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення я почала більше шукати українського контенту, е, контенту українською мовою, там озвучки, наприклад, е, читати мангу, дивитися аніме українською.
Я почав цікавитись більше українськими піснями, фільмами, серіалами. А, бо з початку повномасштабного вторгнення а, Російської Федерації в Україну це, це дуже змінило моє життя. Я відсторонився від російської музики, фільмів, серіалів. Це для мене зараз дещо чуже.